That Game Company. Усім привіт! Вас вітає Крипта забутих ігор. І сьогодні ми пограємо в Journey. Цікаво, куди ми сьогодні подорожуємо, безумовно. Але перед тим скажу, що ця гра в свій час отримала багато нагород, мистецьких, ігрових. І, по суті, це така невеличка мовчазна новелла. Тому буде цікаво пірнути і подивитися, що вона і до чого вона. Гаразд, тягнути не будемо. І розпочнемо. Піски, піски. Безмежні піски. Сонце виходить за дюну. Незліченна кількість пам'ятних каменів, заструмлених в пісок. Падаюча зоря. Ага. Окей. Гра вчить нас контролю. Ну гаразд, доволі лаконічний початок. Підозрюю, що нам потрібно на ось цю дюну піднятися. Ух, тяжко йде. <laughs> Journey. Цей знимок мені дещо нагадує. А вам? Ну, гаразд, продовжуємо наш маршрут. На горизонті ми могли бачити щось на кшталт гори з безкінечним світлом, схоже на сонячне. Дуже цікаво. Але що ми тут спостерігаємо? Цікаво, персонаж сам застрибнув на сходинку з руїн. Угу. Якась така спорудка. Отримуємо якусь силу від п'єдестала, мабуть. Натиснути X. О! То ми навіть літати вміємо, виявляється. Цікаво, що ми ще вміємо, окрім цього. Що, ми можемо політати іще? Доволі короткотривалий політ. Однак, я думаю, що ми розвинемося і в цьому напрямку. Але краєвиди, однак. Гляньте. Ці руїни і гора на фоні. Круто. Візуал тут те, що треба. Хто до сих пір думає, що ігри це не мистецтво, то хай подумає ще раз. <laughs> Гаразд, як мені з цими клаптиками познайомитись?
Цікаво. Га. Вже я можу літати ще раз. Однак куди? Просто літати весело, однак. А можливо, у цьому і річ? Це ж подорож все-таки, як-не-як. Ціль є не такою важливою, як сам шлях до неї. Знайди свою власну пригоду. Що ми тут робимо? А. Свого роду проспівали. Випустили купу-купу клаптиків. Цікавенно. Можемо проспівати ще раз. О, ще пак. Ха. Оце вже політ. Оце я розумію. Тут ми підійшли до якогось п'єдесталу і відкривається якась кат-сцена. Цікаво, побачили якусь іншу фігуру поруч з нашою. Світло згори наче відкриває ціле небо зір над собою і дарує життя усьому живому. І рослини цікавенні ростуть, і породжує ще когось особливого. Це виглядає як версія нас. Знаки і знаки. Відкрили гігантську браму. Цікаво бачити тут певного роду арабські навіть мотиви. Чи Близького Сходу. Я думаю, на це і націлювались. Йдемо до світла. Цілі піщані водоспади і все решта.
І ми тут виходимо і спостерігаємо за клаптиками того, що було мостом колись. Ха. Гаразд. Якщо ми проспіваємо ось тут, то випустимо ще більше клаптиків. А. Ну, про міст я не збрехав, це точно. Цікавенно. Але мені здається, що це не єдина частинка моста, яка нам знадобиться. Ходімо. Ха. Це гігантське полотно нам допомагає підлітати потрошки. Отак, нам знадобиться декілька частинок мосту. Нам знадобиться декілька таких доріжок, щоб відкрити увесь шлях. Бачимо тут ще одну штукенцію таку. Ще один такий рушничок. Чим більше ми випускаємо цих невеличких клаптиків, тим більше у нас матеріалу для побудови моста. Так виглядає. А тут ми що маємо? Не знаю, що з нами сталося, однак прийму як є. Уї. Дослідимо решту руїн.
Цікаво, що це колись було? Це якісь такі цікаві елементики. Це якісь такі невеличкі пастки. Це такого свого роду ящики, чи що? Як же їх багато, цих клаптиків. Ого, аж дві частинки моста. То вже не зле. Ходімо ще когось звільнимо. Ось тут хоча б три бачу. По лізору. Навіть чотири. Такі маленькі в'язнички, можна сказати. Хто ці клаптики туди всі в'язнички поставив? Дуже цікаво. І там я ще одну пропустив. О, а тут взагалі оцей світлячок, який ми підбирали раніше. У мене відчуття, що тут буде дуже багато секретів. Або невеличких секреток заховано. Просто треба навчитися їх помічати, скоріш за все. Угу. Хто зна, що воно робить, але ми його одного не залишимо. Отже, наша подорож поки що це звільнення маленьких клаптиків. І цікаво, що ці клаптики доволі схожі на мій шарф. Чи шлейф, радше. Хе. Йорзаємо по піску, звісно ж. Це або Nier Automata, або Final Fantasy 13 style. Як вам більше подобається? Можливо, це свій власний style.
Так, ще трошечки маленьких дружбанів звільнили. От тут буде дуже багато клаптиків. Прям носом чую. Але я повністю ще не відкрив цю в'язничку. Ці ящички. Ось. Тепер ви вільні, друзі. Летять. Летять і будують. 3, 4. Гра так ніби підказує, ну давай, давай вже, рухайся вперед. <laughs> О, я бачу ще одного світлячка ось там. Але як же до нього дістатися? А не відчуття, що потрібно стрибнути з мосту. Як би це вам не звучало. Або ні. Бачите, стрибок з мосту — це не завжди вихід із ситуації. Ой-ой. Аж донизу впав. Але звідти таке відчуття, що я би нікуди й не добрався би. Попри те, що гра лагідно натякнула на прогрес, ми тут маємо іще одного ручничка. І ще пару клаптиків, щоб звільнити. Цікаво. А ось цього я так і не звільнив. Ну, ходімо виправимо ситуацію. Цікаво, чи є ачівка за звільнення всіх ручничків. Я б не здивувався, якби була.
Ще трошечки проскануємо горизонт і, мабуть, будемо продовжувати нашу подорож. Ось це йорзання, це ніби fast travel свого роду. Здається, ми з усім впорались. Ось там в куточку що? Це просто камінь чи... It's not a boulder, it's a rock. Сказали би фанати Спанч Боба. Ну, гаразд, я думаю, у нас є вільний пас на те, щоб продовжувати. Ну, поки що історія така, що ми звільняємо рушнички і ходимо по мостах до якоїсь великої цілі. Летимо! Уі! Летимо! Чуєте цю маленьку перкусію? І бачимо тут теж такий трикутний камінь. Трикутну статую навіть. Ну що-що, а художній напрям тут в цій грі точно на висоті. Ти ж стільки всього промальовувати потрібно. Опс. Гаразд. Підійдімо сюди і поспіваємо. Для цих статуй, для цих статуй. І посидимо, послухаємо файного слова.
А це нам розповідає про те, що ми вже перебули. Це ті мости, що ми будували щойно. Ось це виглядає як метрополітен наземний. Не знав, що в такому сеттингу є метрополітени. А ці вежі також мають своє значення, так виглядає. Ага. Ось і дорога перед нами є відкритою тепер. Ну, гаразд. Ходімо. З одного чарівного місця в інше чарівне місце. Цікаво, що чекає на нас згодом.